Українська народна казка Івасик-Телесик.
Підписуйся на наш канал, щоб не загубити. А ще додивись казку до кінця, там буде вікторина.
Жили собі дід та баба, постаріли вже, а дітей у них так і не було, сумують старенькі.
Хто ж нас при старості догляне, як дітей не маємо?
От баба й каже.
Поїдь, діду, в ліс, вирубай мені деревинку, зробимо з неї колисочку. Я покладу туди ту деревинку та й буду колихати, хоч буде мені забава.
Спершу дід не хотів, та баба так просила, що послухався. Поїхав у ліс, вирубав деревинку, зробив колисочку. Поклала баба ту деревинку туди, колише її та пісеньку співає. Колихала, колихала, аж увечері полягали спати, а вранці встають, а з деревинки синок народився. Радощам не було краю. Назвали того синочка Телесиком. Ріс він, ріс, та й виріс гарний, розумний хлопчик. Баба з дідом не могли натішитись. От одного разу каже Телесик.
Зробіть мені, тату, золотий човник і срібне веселечко. Я ловитиму рибку та вас годуватиму.
Зробив дід човник і веселечко, спустив на річку, Телесик поїхав, пливе собі по воді, рибку ловить, додому привозить, бабу з дідом годує, а баба щоразу їжу на берег приносить та й каже.
Дивись, сину, коли я кликатиму, припливай, а як чужий голос, тікай.
Ото мати наварила сніданку, принесла й гукає.
Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до берега, дам я тобі їсти й пити.
Телесик почув,
Ближче, човнику, до бережка, це моя матінка сніданок принесла.
приплив, поїв, напився, рибку віддав, човник відштовхнув і поплив далі. А змія тим часом підслухала, як мати кликала. Прийшла на берег і гукає грубим голосом.
Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до берега, дам я тобі їсти й пити.
Телесик чує,
Та не материн голос. Пливи, човнику, далі, пливи, пливи, човнику, далі.
змахнув весельцем і поплив, а змія побачила, що не вдалося, пішла геть. Наступного разу мати принесла обід, кличе.
Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до берега, дам я тобі їсти й пити.
Телесик знов приплив, поїв, рибку віддав, човником у воду і поплив. А змія знову прийшла і гукає тим самим грубим голосом, та Телесик не піддається.
То не матінка, пливи, човнику, далі.
Змія розлютилася, пішла до коваля.
Ковалю, ковалю, скуй мені голос, щоб був такий тонесенький, як у Телесикової матері.
Коваль скував.
Прийшла змія на берег і кличе вже тонесеньким голосом.
Телесику, телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти і пити.
Телесик подумав, що то мати, і приплив, а змія його хап з човна та й понесла до своєї хати.
Зміючко Оленко, відчини.
Гукає змія. Оленка відчинила, змія зайшла.
Натопи піч, щоб аж каміння розпадалося, спечи мені Телесика, а я піду гостей кликати.
Оленка натопила піч, аж жар тріщить, каже.
Сідай, Телесику, на лопату.
Не вмію.
Каже він.
Покажи як.
Оленка почала показувати, сіла, а він її хап і в піч, заслонкою піч затулив, хату замкнув, сам виліз на високий явор і сидить. Повертається змія з гостями.
Зміючко Оленко, відчини.
Гукає, ніхто не озивається. Відчинила сама, гостей посадила, відслонила заслонку, дістала печеню, їдять, думають, що то Телесик, вийшли на двір, качаються по траві.
Покочуся, повалюся, Телесикового м'ясця наївшись.
А Телесик з явора
Покотіться, поваліться, Оленчиного м'ясця наївшись.
Що це?
дивуються, а він знову.
Покотіться, поваліться, Оленчиного м'ясця наївшись.
Видивились, аж він на яворі, кинулись дерево гризти, та явір міцний, зуби повибивали, побігли до коваля.
Скуй нам зуби міцні, щоб явора перегризти.
Коваль скував, почали знову гризти, вже майже перегризли, а тут летить табун гусей. Телесик гукає.
Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька і їсти, і пити.
Гуси відповідають.
Нехай тебе середні візьмуть.
Полетіли, а явір тріщить, гризуть змії, летить другий табун. Телесик знову просить, ті кажуть.
Нехай задні візьмуть.
Явір от-от упаде, третій табун летить, знову не беруть. І вже коли зовсім біда, летить одне гусятко, відстало, ледве несе крила, Телесик гукає.
Гуся, гуся, гусенятко, візьми мене на крилятко та понеси до батенька. Сідай.
Каже гусятко. Підхопило його, хоч і втомлене, несе низенько, а змія за ним. Та не встигла. Гусятко принесло Телесика до батьківської хати, а саме по дворі пасеться. Телесик сидить, слухає, а баба пиріжків напекла, виймає з печі. Це тобі, дідусю, пиріжок, а це мені,
А мені. Що це?
каже баба.
Чуєш, діду?
Та то, може, здається.
Баба до вікна, аж там Телесик, вибігли, обняли, в хату занесли, плачуть від радості, а гусятко по двору ходить. Мати каже,
О, гусятко заріжу.
а Телесик.
Ні, мамо, не ріжте. Коли б не воно, мене б і не було у вас.
Нагодували гусятко, напоїли, під крильце пшона насипали, і полетіло воно далі.
А тепер Вікторина.
На чому Івасик-Телесик плавав по річці?
На золотому човнику з срібним веслом. Як змія хитрістю заманила Телесика? Прикинулась бабусею і покликала його додому. Куди сховався Телесик, щоб порятуватись від змії? Виліз на високий явор. Хто врятував Телесика і допоміг йому повернутись додому? Гусеня. Ой, яка чудова казка, правда? Підписуйтесь на канал, щоб слухати ще більше. І не забувайте натиснути лайк. Це як обіймашка для нашої казки.